Урок номер 13. Головні ступені ладу, головні тризвуки і тональність соль мінор. Перед тим, як розпочати урок, я пропоную вам подивитися відео про головні ступені ладу. Воно знаходиться в кінці поясненнях до уроку. І так, головні ступені ладу – це перший, четвертий і п'ятий ступень. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. І на них будуються головні тризвуки. На першому ступені будується тонічний тризвук. У мажорі він позначається великою літерою Т, Т5-3, у мінорі маленькою літерою Т5-3. На четвертому ступені субдомінантовий тризвук. Він буває мажорний і мінорний. І на п'ятому домінантовий тризвук. І в гармонічному мінорі він буде мажорний. Подивіться уважно. Побудовані головні тризвуки в тональності до мажор. На п'ятому. І в тональності ля мінор. Зверніть увагу, маленькі літери. І гармонічний ля мінор, підвищений соль дієз. Домінанта буде мажорною. А тепер потрібно нам побудувати головні тризвуки у мажорних тональностях. З двома дієзами. Що це за тональність? Так, це ре мажор. Підпишу. Тонічний тризвук буде на першому ступені ре, фа дієз, ля. Субдомінантовий тризвук. Тут у нас є підказка на четвертому ступені. Ре, мі, фа, соль. Це буде соль, сі, ре. І домінантовий тризвук на п'ятому ступені це звук ля. Ось так. Зіграю. Так, наступна тональність з одним бемолем. Це фа мажор. Фа мажор. Так, тонічний тризвук від звуку фа. Субдомінантовий від четвертого ступеня, домінантовий від п'ятого. Будуємо самостійно. Далі тональність з одним дієзом, зверніть увагу, змінюється знак. Це тональність мажорна, соль мажор. І тоніка соль.
Завдання номер 2. Побудувати головні тризвуки у мінорних тональностях. Але зверніть увагу, домінантовий тризвук тут буде мажорний, тобто мінор буде гармонічний. Так, два дієзи. Ре мажор, паралельний мінор, сі мінор. Підписую від ноти сі. Сі, ре, фа дієз. Субдомінанта від четвертого ступеня мі, соль, сі. І домінантовий тризвук від п'ятого ступеня фа дієз, а гармонічному сі мінорі буде підвищений сьомий ступінь ля дієз і до дієз. Так, наступна мінорна тональність з одним бемолем – це ре мінор. Будую в ре мінорі. Ре, фа, ля. І так далі. Завдання номер 3. Потрібно написати під кожною мажорною тональністю паралельну мінорну тональність. Давайте згадаємо правило. Щоб знайти мінорну тональність від мажорної, потрібно спуститися на 3 ступені вниз, на шосту ступінь. І так, сі бемоль мажор, наша нова тональність, з якою ми познайомились на минулому уроці. Спускаємося вниз сі бемоль, ля, соль. І це буде соль мінор. Це нова тональність. Зараз будемо з нею знайомитись. Фа мажор. Спускаємося вниз. Фа, мі, ре. Ре мінор. І так далі.
3.
А тепер ми з вами заспіваємо гаму соль мінор трьох видів. Пригадаймо, мінор буває трьох видів: натуральний, гармонічний, підвищується сьомий ступінь, мелодичний, підвищується шостий та сьомий ступень при русі вгору і знижується при русі вниз. Співаємо. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль. І назад. Соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля, соль. Гармонічний вид. Соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа дієз, соль. Соль, фа дієз, мі бемоль, ре, до, сі, ля, соль. І мелодичний. Соль, ля, Сі бемоль, до, ре, мі, бекар, фа дієз, соль, соль, фа бекар, мі бемоль, ре, до, сі, ля, соль. Підпишіть, будь ласка, ступені.
Три.
Домашнє завдання: побудувати гаму соль мінор в зошиті. У ній стійкі, нестійкі ступені, ввідні ступені, розв'язання нестійких та оспівування стійких ступенів. Друге. У тональності соль мінор побудувати головні тризвуки.